У нас достатньо одіозні є тридцята строчки для заповнення звіту про контрольовані іноземні компанії, тобто це строка тридцять один, в яку треба вказувати операції з нерезидентами з низькоподаткових територій по затвердженому урядовому переліку. Це строка тридцять друга, коли треба вказувати операції з нерезидентами, але пов'язаними особами, і строка тридцять третя, де ми вказуємо операції КІК з нерезидентами специфічних організаційно-правових форм, теж з переліку, затвердженого Кабміном. Тобто мова тут про партнерство, мова тут про певні ел ел сі-шки з Сполучених Штатів Америки. І а, перше питання, що податкова служба, вона теж в низці індивідуальних податкових консультацій продовжує дотримуватися точки зору, що вона вважає, що як нерезидентів в такій ситуації для цілей заповнення цих строчок треба розглядати нерезидентів по відношенню до юрисдикції КІК. А тому, якщо ваш КІК – це американська компанія, це якась кіпрська компанія, це британська компанія, це гонконгська компанія, то для них нерезидентами будуть всі інші юрисдикції, включно з Україною. І отут якраз найцікавіший пласт інформації наша податкова служба хоче побачити з тридцять другої строки, де ми повинні вказати операції з пов'язаними нерезидентами. Отже, якщо ваш КІК працює, наприклад, з якимись українськими контрагентами, податкова вважає, що така операція повинна бути розкрита в тридцять другій строці, бо цей український контрагент, потенційний експортер чи імпортер, він теж може потенційно перепровірятися з точки зору дотримання вже інших податкових правил, наприклад, правил трансфертного ціноутворення. І при цьому в цих строчках ми повинні розкривати операції з нерезидентами і не тільки юридичними особами. Якщо у вашого КІКу, наприклад, є якась позикова операція з акціонером, і це український акціонер, який від КІКа отримує позики або навпаки надає позику, то по суті це теж та операція, яка потенційно, на думку Податкової служби України, повинна розкриватися в тридцять другій статті. Чи можемо ми щось протиставити такій точці зору? Так, можемо, бо у нас існують певні податкові визначення у чотирнадцятій строці Податкового кодексу. Стаття чотирнадцята, зокрема, нам а, розтлумачує, хто є нерезидентом в розумінні Податкового кодексу. І в розумінні Податкового кодексу нерезидентом є відповідні юрисдикції, які а, поза межами території України. Сама Україна за визначенням Податкового кодексу до нерезидентів не відноситься. Відповідно, оскільки, як правило, це наші українські податкові правила, де ми теж будемо керуватися податковим кодексом, то платники податків можуть обирати не про фіскальну точку зору, а формальну точку зору і орієнтуватися на визначення податкового кодексу. Якщо за податковим кодексом у нас Україна жодним чином не відноситься до нерезидентів, це означає, що у нас до тридцять першої, тридцять третьої строки і так не можуть бути віднесені українські контрагенти, бо там мова про затверджені переліки, в яких Україна відсутня. А от по тридцять другій строці, якщо ми будемо орієнтуватися на те, що там теж не може бути українських контрагентів через визначення податкового кодексу, тоді не буде необхідності там показувати операції з українськими імпортерами чи експортерами, і там не буде необхідності показувати операції з пов'язаними там українськими фізичними особами, самим акціонером, або в тому числі операції з українськими підприємцями, якщо а, цей підприємець, він же при цьому є і співвласник такої іноземної компанії. А, ну і ще для тридцять першої строки хочу вам нагадати, що для двадцять п'ятого року ми вже будемо застосовувати отой перший перелік низькоподаткових територій, який значно скорочений майже вдвічі. Тому, якщо ви складали до цього звіти за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий періоди, де вам було необхідно, наприклад, зазначати операції з кіпрськими компаніями, з ірландськими компаніями, гонконгськими компаніями, тобто певна частина, достатньо значна європейських територій там була, то тепер для двадцять п'ятого року у вас фактично в зоні ризику будуть залишатися, ну, от лише, знову ж таки, достатньо класичні офшорні території. Більшість європейських територій у вас зникає з необхідності бути відображений в переліку транзакцій в тридцять першій строці.